Сьогодні колишні наші друзі, які були на Майдані, зрадили, вони у владі. Ми будемо воювати проти них і будемо йти разом проти олігархічного строю. Олігархічний строй влади Яценюка, Порошенка.
Я звертаюсь до режима Порошенка. Ще трошки залишилось, і ми скинемо його так само, як режим Януковича. Банду геть!
Якби не було таких людей, ми б могли б уже давно б жити в мирі.
Цей режим, котрий прийшов фактично на плечах свободівців, який прийшов на плечах тих, хто зараз боронить Україну на Сході, фактично забув про те, що він робить зараз і кому він винен тому, що він зараз там. Він зараз розійшовся настільки, що відбуваються багатомільярдні крадіжки у газовій сфері, багатомільярдні крадіжки всюди. Як кажуть наші побратими, у нас з'явилася панда, яка краде більше, ніж попередня панда. Тому цю панду треба гнати.